Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Ми працюємо для вас, ми працюємо для України, ми працюємо заради перемоги. Сьогодні восьме травня, День пам'яті та примирення. Сьогодні день, коли ми пригадуємо, коли ми вшановуємо пам'ять всіх тих людей, які за часів Другої світової війни били ворога, били нацизм. Сьогодні, на превеликий жаль, вісімдесят років по тому на нашу землю прийшов інший ворог, який тоді за тих часів вважався нашим другом, братом і вірним сусідом. Але сталося так, як сталося. І сьогодні ми обороняємося, сьогодні весь український люд, усе прогресивне людство боронить свою незалежність, боронить свою свободу, боронить сили світла. В цей день ми запросили до студії людину, людину-легенду, яка свого часу брала активну участь у військових баталіях Другої світової війни, пройшла всю війну, зустріла перемогу в Берліні. Людина, яка сьогодні, незважаючи на свій молодий рік, вік, а в цьому році їй має виповнитися сто, сто років. Ольга Іванівна Твердохлєбова, почесний ветеран України, учасник бойових дій Другої світової війни, розвідниця, прекрасна, хороша людина, світла людина, людина з позитивними емоціями і з гарним настроєм. І ми радо вас вітаємо в нашій студії, пані Ольго.
Дякую.
З святом. Це свято ви святкуєте щороку, це свято, свято вашого життя, тому що ви пройшли усю Другу світову війну. Ви людина, як я вже сказав, людина, насправді легенда, людина, на яку хочеться рівнятися. І це дійсно, дивлячись на вас, ніколи не скажеш, що вам, <laughs> що вам десятого грудня дві тисячі двадцять третього року виповниться сто. От як, давайте зараз від, відволічемося від усіх тем нашої розмови, да, повернемось, але найперше, який рецепт молодості від Ольги Твердохлєбової?
Та нема ніякого рецепта. Мене, мене завжди питають, скажіть, як ви, чого ви, а не як. Треба робити зарядку, це перше. Друге, нікому не заздрити, ні, нікому. Завжди йти до людей з усмішкою. Який би там не був настрій, лишай його вдома і вперед.
Спілкуючись з вами, я завжди дивуюся, знаю вас, знаю вас все своє життя. Да, да, і, е, і знаю, що от спілкуючись з вами, ставлячи вам це питання, ну, думаю, та, напевно, Ольга Іванівна про це забула, але ви шокуєте своїми спогадами і з такими дрібними деталями, що навіть ми на свої роки можемо все, все забути.
Да, ще маленьким був, приходив до нас. Ви знаєте, що, що мені всі заздрять, Буду хочу сказати, в мене така пам'ять. Вчора їздили в дом, як він, ну, людей похилого віку, да, поважного віку, да, да, поважного віку.
Для людей похилого віку. Так. Так, поважного віку, правильно.
І їдемо назад, а я кажу, Діма мене він шофер, я кажу: "Дімочка, в тебе машина тридцять сім тринадцять". Він каже: "Я сам забуваю", а вона один тільки глянула, і мене дуже-дуже, мені кажуть, таку пам'ять не можна в землю заривати.
Я, да, по-білому вам заздрять, Ольга Іванівна, да.
<laughs> По білому заздрять, що в мене така пам'ять. Я Шевченка всі поеми великі читаю наїзусть.
Це супер, слухайте, це взагалі, я...
Я пам'ятаю всі міста, де я була на фронті.
Я думаю, знаєте, що ця професійна звичка, вона стала згодом вашою професійною, але на початку вашої військової, ну, я не можу сказати кар'єри, але принаймні тих обставин, в яких ви опинилися, адже ви зустріли війну, ще ви були тільки-тільки випускницею середньої школи, да.
Да, ми, як Юля Друніна писала, ми із Спарти шагнули в окоп. Не хочеться на російській мові, ну тут не то да, то да, да.
Так. Ну, то класика, да, але, да. Але е, разом з тим, я знаю, ну, це загальновідомий факт, що ви себе, собі ще додали пару років, щоб вас зарахували до військового училища.
Ну да, я коли приїхала поступати в вуз в Ленінград до е, своєї тітки рідної, в неї дітей не було, е, а тут війна, блокада, і, і дядю забрали на фронт, а тьотю він відправив, як жінку-комуніст, відправив в тил, а я в чужому місці одна іду читаю, что Ленинградское военное высшее училище связи принимает девушек.
Угу.
Я захожу, а там багато дівчат, дитина, ще, ще такі дві косичечки, таке платічко, да. А вистояла очередь, дохожу, прийомна комісія, вони подивилися мої документи, ну я тоді вже мала розряд по гімнастиці.
Ви ж були, да, ви ж займалися спортивною гімнастикою, так.
І по льох, і я спортом, да. Та я і зараз вже це не було перед днем народження дев'яносто дев'ять років, ще сальто зробила та й зламала.
Не жартуйте так більше зі, зі собою.
Ще шпагат.
Так.
Приїжджали з Інтера, я ще шпагат робила, то ніхто не вірив. Ну, так.
І вас прийняли до цього училища, ви, да.
Мене прийняли з училища, як прийняли? Я вийшла двадцять п'ятий рік, а, а я оцю чорточку вичеркнула сюди, другу, та вийшло вже двадцять третій.
Угу.
А вони бачать, ну пожаліли дитину з України, війна йде вже, блокада, одна в місті, ну поки в тітки там якась крупа була, то я трималась, а потім що робити?
Прийняли.
Прийняли, ви стали професійною розвідницею, ми знаємо ваші заслуги, у вас є багато бойових вильотів, у вас є багато бойових розвід...
У мене одинадцять прыжків з парашутом, і, і в мене ж п'ять орденів.
Да. одинадцять, да.
У мене єдиний орден, орден польський, Річ Посполіта, великий польський, і він один в Україні у мене.
Так. Це, якщо я не помиляюсь, це польський, він називається Хрест поваги, да? Хрест заслуги. Хрест заслуги.
Заслуги, да, да.
Це за ту операцію, в якій ви взяли участь завдяки е, вашій роботі з майором Віхром, в тому числі ви ж працювали разом.
Да, да. Ви, а, да, а ви знаєте, а це згадали в Вінниці.
Це не, не був підірваний Краків.
Я якось їхала до своїх правнуків і забула їм купити шоколадки. Підходить молодий чоловік і каже: заберіть свої деньги. Думаю, що йому треба, що йому потрібно. А він каже, женщине, яка спасла Краков. Кажу, нічого я не спасала. Люди спасали, я тільки там трошки допомогла.
Ну, можливо, і без вашої допомоги цього б не сталося, Ольга Іванівна.
Ну, я вам хочу сказати, радіостанцію привезла е, тіта тіті, щоб ми могли передати.
Так. Угу. Ольга Іванівна, от е, зараз ми вже поговоримо про такий, напевно, маш- важкий е, сегмент в вашому житті. Це те, що зараз відбувається. Я розумію ваші відчуття, коли сталося е, повномасштабне вторгнення. Я розумію, що вам, напевно, було, ми з вами говорили про це неодноразово свого часу, що вам було непросто, знаєте, сприйняти цю дійсність, що люди, з якими ви пліч-опліч долали ворога тоді, да, зараз стали ворогами всього суспільства, ворогами всього, всієї цивілізації.
З одного, з одного котілка кашу їли.
Як ви тримаєтесь? Які відчуття у вас сьогодні в серці?
Ви знаєте, дивлюсь, телевізор включаю, і там показують оцього шакала, скаженого шакала. Я згадую, як ми були в Москві. Я згадую, як нас там приймали. Я згадую, як ми пройшли до Берліна, з одного котілка їли кашу, під одною шинелю спали на снігу. Ми були друзі, ми були браття, ми були однополчані. Що це? Як я почула, ви знаєте, дух забило, що не може цього бути. Мені дзвонила з Кіровограда моя однополчанка, царство їй небесне вже і нема, маєчки. І кажу: Оля, як ти думаєш, нападе? Кажу, знаєш що, коли мене хтось би спитає, я б сказала, що ні. А тобі скажу, як вони підтягнули сили, це ж, це ж, це ж не, це ж не е, карбованець стоїть.
Нападуть. Да.
Нападуть. Вона каже, я теж так думаю.
Ну, сло... в мене нема слів, щоб сказати щось таке. Я як дивлюсь, в мене все трясеться. А я ще виступала,
Я ж знаю, що ви, е, да, що ви в перші дні склали таке звернення до російських матерів, щоб вони одумалися і не, не відправляли на війну своїх дітей.
зверталась. Я звер... Да, да, станьтесь груддю, не пускайте своїх дітей, своїх батьків, своїх чоловіків на цю війну. Ми ні на кого не нападали, але ж ми зразу зрозуміли з першого дня, як він сказав, три дні він буде по Київ парад.
Угу. Київ захопить, так.
<laughs> Три года пройде, але ми переможемо скоріше всього. І скоро буде перемога.
Ви відправили оце звернення, це дуже така смілива, дуже така, я вам скажу, душевна заява, як звернення матері до матерів бойової жінки, яка пройшла всю Другу світову війну, яка, ну, по великому рахунку врятувала Краків і врятувала не одне життя. Сьогодні, переживаючи ці події, ви звернулися до них. Що, що натомість ви отримали? Що ви почули?
Що я почула, я прийшла додому, випила валер'яну, включила телевізор, а вона каже: Ванька, ти там у хохлушки найди мені фен, щоб ти повісилася на цьому фені. Я от душі просила вас, от що вони мають, що вони мають? сто дев'яносто три тисячі з лишнім
Загиблих. І це, да, і це тільки на цей день.
загиблих. А як цей?
Ми, ми не сваримось в ефірі, Ольга Іванівна. Я розумію ваші відчуття.
Ні-ні. <laughs> Ні-ні, я тільки в анекдоті можу сказати, а так ні.
Я розумію, я знаю, Ольга Іванівна. Е, скажіть, будь ласка, ви сьогодні дуже багато спілкуєтесь з своїми міжнародними друзями. Я знаю, що у вас дуже такі тісні стосунки з поляками.
О,
Вони дійсно, вони люди вдячні, і ця ситуація, ця війна, ситуація на початку війни, коли Польща простягнула одна з перших руку допомоги, прийняла вісім мільйонів українців, і, і взагалі поляки допомагають нам чим можуть, вони відкрилися для... Вони завжди декламували, що вони наші друзі, але зараз вони відкрилися за цей рік абсолютно як брати.
зараз вони наші друзі.
Так. Оця зміна, знаєте, сегментів ось цього відчуття дружності.
Да.
Ну, ми весь час нас за радянських часів вчили, що п'ятнадцять республік, ми єдиний народ, і росіяни, і Російська Федерація – це, як кажуть, наш флагман. Слава Богу, з одного боку, слава Богу, що ця ситуація показала все навпаки. І оця зміна пріоритетів. Як ви себе знайшли в цій зміні? Як ви сьогодні спілкуєтесь з поляками і як ви відчуваєте от їхню рідність на, до нашої душі, скажімо так?
Ви знаєте, я це почула ще, я це почувала ще раніше. Помню, <clears throat> Поляки до нас відносились по-всякому. Ну, це, це, да, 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 да.
Ви ж на вій-, на війні так само з ними спілкувались багато, так.
Це ж історія, да, ви, ви знаєте.
Будучи в тій операції під Краковом.
Да, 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 да. І от я йду, їде поляк. А я була <clears throat> в Кракові, зустрічалася з нашим підпіллям. Я їм привезла до радіостанції. І він їде в сторону Ченстохова. Там у нас явочна була явка в костьолі.
Угу.
А ксьондз був наш розвідник. Їде, я кажу, пан, довезіть до Ченстохова, жарко. А він їде один, я йду, а він по дорозі їде, пилюка на мене йде, а він совєтка. Ну, думаю, з ким я діло маю, йду.
Угу.
І, іду, а тут село якесь, жіночка доє козу, і стоять двоє дітей з, з кружечками. Оце, оце хочу запам'яталось.
Запам'ятали, так.
Цей, цей вкус молока мені запам'ятав на все життя. Вона подоїла, налила одному, налила другому. Я кажу, пані, можна водички? Вона пішла. Виносить кружечку, молоко, яке для дітей, для себе, вона носить мені це молоко.
Різні люди, як і в кожному народі, як і в кожній країні.
Да. І тоді мені запомнилося це молоко, і мої сльози капають у цю вот. І тоді я вже почувствувала, що є такі, є такі.
Але, слава Богу, більшість, більшість так.
Більше людей, які поділяться з тобою кришкою хліба.
Ви сьогодні, Ольга Іванівна, дуже часто зустрічаєтеся, особливо в ці травневі дні, зустрічаєтеся з молоддю і з своїми побратимами. На жаль, на превеликий жаль, їх з кожним роком менше.
Нема, нема.
Я знаю, що у Вінниці вже лишились буквально одиниці учасників бойових дій.
Одиниці, то у мене є лікар, теж Ольга, вона вже не пам'ятає, не пам'ятає, як її ім'я.
Але разом з тим, молодь, от ви спілкуєтесь зі школярами, зі студентами, вас завжди радо приймають і вам раді.
Радо приймають.
Як, от, да, як ви відчуваєте, як сьогодні наша молодь сприймає дійсність і що вони знають про Другу світову?
Ви знаєте, тепер, як вони знають про Другу світову, але не так багато, як вони знають, що тепер робиться. Навіть я виступала якось в першій, в першій гімназії виступала, і ви знаєте, захожу, перші, четверті класи. Ну, що їм будеш говорити пер першому класі? Ну, я їм починаю. Їм не треба, скільки в нас було танків, скільки було німців танків. Я їм розповідаю, давно-давно на нас напали німці. Ну, тоді вони були фашисти. Да. І, і, і друг дитина йде, таку цукерочку тримає на палички кругленьку, і так смокче, дуже смокче, і підходить, каже, це вам.
Угу.
Дитяча щирість така.
Вдруг поворачується дитина до мене попою, щось там риється, достає таку печенюшку. Тоже на мене, на тебе. Откусила і теж. Знаєте, це, це так, це так тебе зачіпає, що і смішно, і, і радісно, що діти, перша дитина і хоче з тобою поділитися, перший клас. Вот. Ну, виступаю там старші вже інше. Піднімає руку, таке кучеравеньке, маленьке, сидить там, і зараз йому вже, я знаю, скільки років. Скільки ви німців убили? Кажу, дитина, я не знаю, як ти не вб'єш, то тебе уб'ють. Ну, це війна.
Це війна.
А, а ці вже постарші, а я там ще агітацію провожу, кажу, хлопці, хлопці, кажу, а ну, кажу, дівчата, а ну підніміть руку, хто з вас куре? Я війну пройшла, говорю, до Берліна, на Бранденбурзьких воротах розписалась. Я навіть не попробувала, що таке курити. Хлопці, я вас прошу, не женіться на цих дівчатах, які курять. А учительниця каже, боже, яка ти умниця, вони нас так не восприймають. А тут, каже, вони аплодували хлопці.
Да, це повага. Це повага і це визнання, Ольга Іванівна.
Повага, да. Дуже добре приймають. Ви знаєте, ой, хочу сказати вам, Ванечка, пробачте, що я дуже люблю це ім'я, я Ольга Івановна, я дуже любила свого папу.
Дякую. Дякую, Ольга Іванівна. Я дивлюся на ваші нагороди, я знаю, що кожна, за кожною з них своя історія, свій, да, свій якийсь а, серйозний подвиг, але знаю, що у вас є найдорожче, це медаль за відвагу, і вона має таку свою м, метафоричну історію навіть трошки, да, тому що в, ви її отримали посмертно.
Ой. І то я її отримала вже в сорок шостому році в Верховній Раді Радянського Союзу Георгадзе вручав.
Розкажіть трошки про цей випадок метаморфічний, коротко, да.
Можу коротко розкажу, да.
Да-да, прошу.
Да. Е, значить, коли ми передали, знайшли цей завод, що робив фау-патрони, це недалеко від Кракова, і ми, нам передали, що треба в цьому квадраті перейти лінію фронту. Тут наші, тут німці, а тут зона нейтральна. Ну так, щоб йти, тут там нас троє було Ліза, Люда і я. Ну, я була Ася.
Ася, да, у вас був позивний Ася.
Ася, я Ася, в мене позивний Ася. Ми тако, я посередині, дівчатки тут по бокам йдуть. Хтось добереться, хтось добереться до своїх. І, і починається бій, арте, обстріл.
Обстріл.
Артилерія з одної сторони, пробачте, з другої б'є. І я побачила, що там розірвався снаряд, і воно волною відкинуло, і я контузія.
Контузія була, да? Так.
Я бачила, самоліти летіли, але я не чула. От. І я думаю, так, я полежала, видно, теряла сознання, як сказати, свідомість теряла.
Угу. Свідомість, да. Ви прийшли в свідомість,
І думаю, ага, я запам'ятала, що там є воронка, а вона ще диміла. І я поповзла туди сховатися.
щоб сховатись, да, від можливих наступних дій яких.
Да, бо, да, воно може попасти з другої сторони туди, але це дуже рідко.
Ну так.
І я поповзла, поповзла, і там була в той воронці, а вона ще гаряча була, я ще, видно, і свідомість
Угу.
не було. І коли закінчився бій, я вже бачу, самольоти не летять, все тишина, а, так, а команда така була, що ж ходила, збирала мертвих, хоронили, медсанбат таких, що можна, таких ходячих, а інших дуже тяжко, яке поранення було, то тих відправляли.
Угу.
Да. І вдруг я прийшла до себе, і сидить собачка і лиже мені руку. І чи коли собачка почувствувала, що вже уходять, вона почала гавкати. Думаю, що ж вона гавкає? І який солдат почув, вернувся. Каже, та тут же людина є. Ну, чоловік. Мене вийти витащить, коли мене медсанбат, і така грузинка підходить, я вже прийшла до себе, я вже чую, чую мову російську, чую, що я не в німців, що я не в плену, в полоні.
Угу. Угу.
І я кажу, врачу, подивилася, нікого нема, кажу, я не цивільна. Я кажу, я зараз пам'ятаю номер своєї часті Р.
Угу.
І кажу їй, що так, так. Спасибі цього врачихи, грузинка, така крупна жінка. Вона послала туди машину Вілюс зелену, і за мною приїхали, кажуть, а ма, вашій мамі вже відправили похорон.
Що ви, да, тобто вони вирішили, та перша група, яка збирала, вирішили, що ви загинули, що ваша група загинула, да.
Я, да, я, щось теж, ну да, нема, все, ми всі загинули, за хто там, гражданська дівчинка лежить там.
І вас представили до нагороди.
Да, нас, нам, нам за це трьох, да, все.
Нас, вас трьох, вашу групу всю, да.
Ну, дівчаткам, звісно, не, а мені тільки Георгадзе був.
Да.
То це саме дорога, я її навіть не носила, бо, ви знаєте, ми вернулися, вже демобілізувалися, у мене ж є медаль за отвагу, отвагу, медаль за бойові заслуги, да, і медаль за, за освобождення Варшави. А їх нема в мене, і за взяття Берліна.
За взяття Берліна, ви казав, та за.
Но на Бранденбурзьких воротах моя підпись лишилася, ну, тогда по-русски, за победу, ми з України.
Дай Боже за перемогу, Ольга Іванівна. Я е, щиро...
Буде перемога весною.
Дай Боже.
Будемо Це скоро хлопці дев'ятого чи після дев'ятого підуть в наступ, там вже скільки наших наступальних.
Не будемо розголошувати таємниць, але будемо вірити, сподіватися і допомагати, Ольга Іванівна.
Не будемо. Ванечка, я, яке, те, що я хочу, і те, що я бажаю, воно буде. Перемога буде за нами.
Спасибі, Ольга Іванівна. Спасибі вам за те, що ви з нами. Ми всіма з можливими засобами.
Не кажіть, що сто років, ви вже сказали.
Та ні, я не буду казати. Я буду казати, що вам вічні дев'ятнадцять,
Іді, ні, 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 ні. дев'яносто дев'ять догори ногами шістдесят шість.
шістдесят шість. Хоча б так.
Ну, хай шістдесят сім, хай вже.
Дякую, Ольга Іванівна. Здоров'я, наснаги з перемогою. Дай Боже, щоб вона у нас була якомога скоріше. І дай Боже, щоб ви якомога довше перебували в такому ж веселому, в такому оптимістичному стані, допомагаючи нашим воїнам.
Дякую, дякую. Ванечка, я должна жити. Вну, правнук мені сказав одинадцять років молодшої внучки: "Бабулечка, ты у нас самая лучшая, но я желаю, чтобы ты была на моей свадьбе". Ванечка, я ще маю...
Все, у вас є обов'язок.
Мені треба... Ваня, я пообіцяла, п'ятнадцять років ще треба виконувати, а я не можу, щоб не...
У вас є обов'язок. А обіцянки треба виконувати. Дякую. З нами була Ольга Твердохлєбова, почесний ветеран України, людина-легенда, людина, яка пройшла Другу світову війну. Сьогодні разом з нами. Сьогодні вона розповідає і ділиться своїм, своїми спогадами, своїм досвідом з юнню, з нашими молодими людьми. Я знаю, що Ольга Іванівна багато зустрічається з військовими, підтримує їх бойовий дух, і вони на неї рівняються. Слава Богу, що є такі люди разом з нами, а якщо вони разом з нами, то обов'язково з нами буде перемога.
Перемога. Буде перемога.
Слава Україні!
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.